Для початку нам потрібно визначити, як ми будемо ставитися до протрузій. Дивіться, по великому рахунку, з теперішнім способом життя, який веде людина, не бути протрузії не може. Сама по собі протрузія нічим страшним собою не являє. Це вихід фіброзного кільця за межі тіл суміжних хребців, без його розриву. Людина йде робити МРТ грудного, поперекового або шийного відділу хребта. В більшості випадків у заключенні буде вказані якісь розміри протрузії, незалежно від того, чи боліла спина цю людину, чи не боліла. Тобто ми вже розуміємо, що протрузії можуть бути клінічно значимі, можуть бути клінічно незначимі, якими вони в більшості випадків і є. Якими є причини цьому всьому? Причин існує багато до виникнення протрузій, я виділив декілька основних причин. Перше – це анатомічні особливості хребта у кожної людини. Наприклад, порушення поперекового лордозу у вигляді випрямленого лордозу або гіперлордозу. Друге – це порушення грудного кіфозу, також випрямлений або гіперкіфоз. До чого це призводить? Наш хребет у вертикальному положенні здатен витримати навантаження до 600 кг. Саме такі рекорди поставили важкоатлети при присіданні зі штангою. За рахунок чого? За рахунок фізіологічних вигинів хребта, які допомагають йому амортизувати і розподіляти навантаження по міжхребцевим дискам рівномірно. За рахунок цього тримається структура і м'язового корсету також. Другою причиною є сидячі положення. Більшість протрузій утворюються у дорзальному напрямку, тобто в напрямку спини. Не в живіт, не в латеральну сторону, а в сторону спини. Чому так бувається? Це відбувається тому, що так ми сидимо. Коли ми сидимо, передня частина тіл хребців сходяться між собою і видавлюють пульпозне ядро в напрямку спини. І відповідно під дією тиску виникає випинання цього фіброзного кільця. І третьою причиною є осьове навантаження, яке діє на нас постійно і разом в комбінації з напруженими м'язами спини це осьове навантаження починає переходити в патологічно значиме. Які методи для того, щоб все-таки займатися профілактикою виникнення протрузій і переходу їх у більш загрозливі стадії, такі як грижа? Перше – це правильне анатомічне сидіння у сидячому положенні. Спинка стільця повинна підтримувати фізіологічні вигини хребта. Це дуже важливо для того, щоб тиск у міжхребцевих дисках був рівномірний і не відбувалося зміщення самого пульпозного ядра.
Друге – це постійно і регулярно робити осьове розвантаження, наприклад, висіти на турніку. Навіть наші домашні улюбленці, кішки і собаки, ранком, коли прокидаються, вони розтягують своє тіло, розтягують свій хребет. Це ж саме ми маємо також робити, ранком робити вправи.